Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні хочу подивитися ситуацію по фронтах, е, що де відбувається. Ну, відповідно, буду дивитися на Збройні Сили України. Нам вони більш якби цікаві, да, що логічно. Е, ну, але, знов таки, інформацію буду подавати обережно, у мене принцип не нашкодь. Ну що, поїхали. Е, ну, давайте за останні кілька днів візьмемо ситуацію, так? Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ситуацію для Збройних сил України за останні кілька днів в районі П'ятихаток. Е, хай скажуть руни правду. Хагалас. Альгіс. Беркана перевернута, ага. Е, ну, тут на три руни буквально швиденько. Дивіться, що у нас тут. Хагалас, Альгіс, Беркана перевернута. Ну, ось, да, бойові дії, да. Е, ось там укріплення позицій, зокрема, йде. Ну, і ось, бачите, лізуть, все рівно лізуть туди. Ну, це певна деградація, якби, бачите. Одним словом, е, весело там. Насичені бойові дії йдуть і так далі, тому подібне. Ну, загалом, загалом. Ну, бачите, на, на рахунок просування вперед, бачите, ні. Це про оборону все-таки. Це все про оборону. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд. Ну, давайте тепер район Оріхова подивимось. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, яка ситуація для Збройних сил України за останні кілька днів в районі Оріхова? Хай скажуть руни правду. Евас. Отав перевернутий. А, і Турісас. Да, і тут також активні дії, але тут набагато веселіше. Бачите, у нас тут і рух вперед є. От, ой, давайте назву Евас, Отал перевернутий, Турісас. Ось і рух вперед є. Ну, на жаль, і втрати, да, певні, не без того. Ну, а як? На жаль, на жаль. Ну і ось Турісас про активні дії, саме бойові. Однозначно. Ну, гаразд, чекаємо гарних новин звідтіль. Як ви знаєте, у нас інформація дається з затримкою, відповідно. Я так думаю, найближчі кілька днів будуть гарні новини звідти. Так, добре, дякую за відповіді.
Далі в нас, далі в нас е, Рівнопіль. О, рівно, ну, Рівнопіль, одним словом. Там якось Времінський, Времівський виступ, він, по-моєму, називається. Ну, Рівнопіль, щоб не цей. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, яка ситуація у Збройних сил України останні кілька днів в районі Рівнопіля? Хай скажуть руни правду. Ейвас, Іса, Єра. Ага. Дивіться, тут у нас, що, що ми тут маємо? Ейвас, Іса і Єра. Це у нас якраз оборона ось іде. Ну, укріплення рубежів оборони, хоча і певний результат є. Ну, тобто, ну, в якому плані? Якісь і успіхи є. Тобто і просування вперед, ну, але бачите, таке, незначне. По Ісі, відповідно, незначне просування, тут більше про укріплення рубежів зараз йдеться. І, до речі, мало того, це і відбивання атак орків, які туди лізуть. Угу. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте ще подивлюсь Бахмут і подивлюсь напрямок Лиманський. Щось там останнім чином, останнім часом окупанти аж занадто е, жвавенько себе почувають. Тут треба подивитись. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ситуацію за останні кілька днів для Збройних сил України в районі Бахмуту. Хай скажуть руни правду. Хагалас. Феху. Наутіс. А ну, гаразд, ще одну. Ага, і Геба. Зрозумів. <clears throat> Дивіться, що у нас по Бахмуту. Ну, по району Бахмуту. Хагалас, Феху перевернута, Наутіс і Гебо. Е, активні бойові дії, дуже активні, дуже жорсткі. Ось певні втрати в тому числі є. Ну, на жаль, не без того. Е, Наутіс туго іде, але йде. Ну, це руна долі, да, в даному випадку пряма. Складнощі є однозначно. Е, але, бачите, просування вперед також є. Ну і, зокрема, ну і Гебо це що? Це туди підійде, все, що треба, туди підійде для наших, да, окрім того. Ну, окрім того, це реалізація певних задумок. Є там певні задумки. Ну, щоб, щоб вже глибоко не залазити. Одним словом, Є там просування, є там успіхи, чи легко йде, аж ні разу. Ну, Бахмут знаковий, знакове місце не тільки для нас, а й для орків також. Вони ж його так розрекламували, коли Пригожин його взяв. Нібито, не знаю, Берлін захопили. А тепер, відповідно, якщо вони його втратять, ну це навіть їхнє дремуче населення зрозуміє, що щось там не те відбувається. Так, ну і давайте Лиманський напрямок. Ох ти ж, боженьки, що тут на карті робиться? Е, добре, давайте подивимось. Ну, це я про Deep State, якщо що. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, давайте так само в сторону Збройних сил України подивимось. Хоча, може, тут і орків логічно глянути. Ну, добре, давайте Збройні сили України. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, ситуацію на Лиманському напрямку для Збройних сил України за останні кілька днів. Хай скажуть вони правду. Маннас. Ейвас. Турісас. Е, дивіться, а там на Лиманському напрямку тягни толкай, як кажуть. Взагалі цікаво. Е, ну, Маннас, Ейвас, Турісас. Відповідно, ось там і оборона йде з одного боку, а з другого боку і штурмові дії, ну саме, а, а, боже, атакуючі дії, отак от. Ну, контратаки, якщо хочете. Тобто ми там обороняємося і контратакуємо. Е, ну і ресурсу там досить. Вдосталь, скажу так. Щоб зовсім не світити все, що не слід. Ну, а раз, в принципі, те, що я хотів дізнатись. Е, чи легко? Ні. Чи тримаються? Да, тримаються, ще й ось оркам вломують гарно. Все, що треба знати. Добре, експрес-відео вийде. Сьогодні трошки, трошки у мене дефіцит сили, відповідно, довго не можу розкладати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!